90 об'єктів управління на даний час у нас є в місті Суми. У нас є одно-, дво-, трикімнатні квартири, є квартири від економ, стандарт класу до квартир класу люкс на будь-який гаманець. У нас є квартири в найпопулярніших будинках нашого міста, котрі знаходяться на центральних вулицях нашого міста, такі як вулиця Іллінська, Харківська, проспект Дружби Івана Сірка, проспект Свободи, Петропавлівська, Герасима Кондратьєва, район вулиці Іллінської, Куликівська, Чорновола, Луганська, потім це проспект Шевченка, вулиця Троїцька, а також багато-багато інших вулиць. Наші квартири мають класну локацію, вони знаходяться поряд з великими торговельними центрами, такими як Лавіна, Мануфактура, що там у нас ще, Атріум, Універмаг Київ, Євробазар. Поряд є великі супермаркети, такі як АТБ, там, Сільпо, Маркет Сам, Амбар, а також інші. Та також поряд з кожною нашою квартирою є зупинка громадського транспорту, а також місце, де ви можете залишити свій автомобіль, автомобільна стоянка. Квартири подобово в місті Суми, 90 апартаментів управління.